Шановні колеги, в силу того, що дружина і родичі Андрія живуть на окрузі, який я представляю в парламенті, то я деякі знаю деталі, про які публічно невідомо. І сьогодні, розглядаючи це питання, я хотів би звернути увагу на те, що після початку повномасштабного вторгнення наш колега Андрій Холодов був у Києві. І з березня там і протягом року ми їздили іноді разом на округ 203 в Чернівецьку область, де перебували його рідні. А потім він виїжджав, коли рідні виїхали за кордон, у тому числі з потребою лікуватися, він виїжджав до них уже за кордон. І хто не знає, навесні цього вже року нашому колезі зробили за кордоном операцію. Це теж не публічна інформація. Так само, як не публічно він допомагав ЗСУ, і я в силу обставин стикався з ситуацією, коли, наприклад, допомагав йому вже знайти людей, які привозили авто з-за кордону для ЗСУ, або коли він там поповнював зі своїми колегами зарубіжними по бізнесу фонди на підтримку ЗСУ. Він це робив не публічно, але я вважаю, що коли ми розглядаємо це питання, треба, щоб ми це знали. Я поважаю його позицію для того, щоб зайнятися своїм лікуванням і лікуванням дітей, що особливо важливо. Він вирішив скласти мандат, і це його право. Я буду голосувати жовтою і щиро бажаю, щоб у нас у майбутньому в парламенті і тепер, і в майбутньому були депутати, скажімо так, не гірші і не гірших моральних якостей, ніж Андрій Холодов. Тоді у нас була би значно краща ситуація і країна в цілому. Дякую за увагу.